Такого хлопці погрузчиком забирають, там вам складають. І з такого ящика ви собі вже отримуєте новенький трактор. Не з площадки, ні дня не стоявши в зборі за саму меншу, саму вигідну ціну, як то кажуть, в целофані. Вот. Ми вам складаємо, предоплат ніяких не беремо, ви собі напряму замовляєте і там 3-4 дня зборка, і там плюс-мінус ще десь так само доставка, в залежності від вашого регіону. Привозу вам нове, любе. Хочете яке, хочете шифер, можете дивитися, шифер, шифер. Хочете дяді Федора, пожалуйста, дядя Федор. Хочете кабіннички якісь, все, пожалуйста, у нас кабіннички. О, це скаутер, це 90-х.
Да.
Дивіться, от як він.
Ні, це 50.
А, це 50?
Ну, конечно.
А, тю, я путаю 90. Вони такі кабіни стали робити, що, ну, типу, 50 як 90. Дивись, яка кабіна. Вот. З дуйчиком, бляха, сидіння, мрамор, все. Ну, скаути, конечно, по кабінах люкс. Ну, вот, он фору, ну, Ловолу фору не даєш, но десь вже близько по кабінах до Ловола. З моніторами, з усією херню. О, складаємо вам скаут, хочете скаут, буде вам скаут. От, ось ось сінтаї поприходили. От. Нові. 240-ві, дефіцитні. А все, людина замовила Донфенга, теж зараз будемо ставити на зборку. Я думаю, завтра ввечері він вже буде готовий і післязавтра вже буде в людини. Якщо десь не далеко вести, то післязавтра вже буде все. Вам не треба їздити по площадках, переплачувати бабки, шукати непонятно якихось курва, які вам потім 30 не накрутять, ось ящик вам склали, привезли нове в пленці. Понятно, що там, ну, воно видно, коли техніка постояла десь. У нас така теж є, що постояла. І коли воно нове. Ось це сінтай, які дефіцитні, без передка. Регулюється колія. Ой, по ступиці, тут, тут відкручується, тут розсується. Колія теж регулюється на моторі КМ. Мінімальна ціна, задній привід, блокировка моста, муфта, три передачі коробка, ну, три високих, три низьких. Вот. Саме простеньке таке в село для себе пару гектарів там городу, безременне, якщо не хочете ременне, от вам безременне, компактний, економний варіант. Це ж вам буде мінімальна, можна ціна і максимально новий трактор. Не Не ржавий, ну як не ржавий. Вон китаєць дешевий буде ржавий завжди. Це в апріорі, <laughs> як то кажуть. Воно то грузи тут. Воно 2 дні назад проїхало. Тут просто така краска, що воно сразу даже воно зітреться ржавчина. Ну це зверху, поняли? Воно як цей нальот такий, як потьоки. От так само оце. Ну, воно, бачите, стирається рукою. Просто трошки і буде <laughs> нормально. Воно всіх така красочно можна. Воно зато ціна дешева, поняв? <clears throat> Ось такі жовтенькі є. Це ж можете вибрати собі колір. Там є жовті, сині, є ще такий зелений, типу оліва, і який ще був, я не пам'ятаю. А, червоний був ще. Червоний з білим. У мене от такі комбіновані цвіта. Цікаві. Вот, що стосовно скаутів. От, пожалуйста, вам шифень. Дивіться, прям шифень. Тільки, тільки отримали. Оце з такими є мордами. Бачите, коли трактор є, не стояв десь в якихось бариг на площадці, а коли він новенький, він тако має виглядати. Блищать, як то кажуть, муха не срала. Щас, подожди. О, все. Муха не срала, не сиділа <laughs> на ньому. От, теж з комплектації, все ще в заводському пакуванні, бачите, розкоси, все. Шифень, чина, чиназис. Вот, так що, хлопці, можна вам підібрати на будь-який бюджет. От, фактично там від 2, від 3 тисяч і наскільки у вас хватить <laughs> фінансів, наскільки у вас є потреб собі тракторця. Що тут ще є? Шифенг вон. З примусовим, пожалуйста, ось я пішли вже Forte Fighter. Я не пам'ятаю, де які, це вони дуже похожі. Це, походу, файтери. Вот, файтери вже бачите, деякі. Ступиця, грубо, от хто боявся купляти файтер, що там, каже сороковка. Каже сороковка, там 50-ка, за слаба коробка. Подивіться, яка коробка в нього. Дура така. Ну, <laughs> нормально, скажімо так, не за слаба буде. Файтери 40 50, це саме з бюджетних, самі зараз, щоб люди в мене беруть особисто. Сороковок дуже багато купляли, поки ніхто не приїхав, кабіну мені не розвалили. Значить, нормально все. Ми ж не просто так даємо, що руля в подарок, нормально, ну, щоб можна <laughs> могли собі вже крутити. Поняли? Це те, все, як то кажуть, порядочних людей. Вот. Так само все приходить, поняв? Так само приходить все, складається, ось шифенги привезли. Я був місяць назад, тут було все навіть менше, десь тижня три, все було все інше стояло. Тобто це об'єм, в принципі, уїжджає по таких цінах нас за місяць часу процентів 70 всього, що стоїть, міняється. Ну, не все, ну процентів 70. Самі ходові. Кентавр, самі ходові шифи, самі ходові зараз файтер набирають оберти. Маленькі там шифи ремінні теж для своїх потреб люди досить часто беруть. Звісно, кабінники стоять подовше, ну, кабінники, відповідно, і там ценник інший. А з таких ось бюджетних ще фортешки отакі непогані. Тут Ну, да. Тут на базі Сінтая. На базі Сінтая. Ось дракон. Дешевше ціна там за кентаврів, за Оріонів. Теж компоновка, я маю на увазі там колеса на 24, на 20, 8 передач коробка, бокова куліса, все те саме, воно дешевше. Є навіть люксові комплектації, де там двохконтурний розподільник, є з примусовим, є без примусового. Тобто, оце все об'єм відійде трошки. Ото все форте. Вот, це все для вас, пацани, щоб ви не проплачували, щоб ви собі могли купити отако. І ми вам з такого складемо, привеземо новенький трактор, який буде вам грати і служити не один рік рівно. Тому номер телефону ви знаєте, де є. Підписуйтесь на канал. Вот, доставка, сервіс, гарантія, розсрочка. Всі умови, предоплатів ніяких не беремо. Расчоти всі на місці, хлопці. Всіх люблю, всіх обняв, всім добра. Звертайтеся.